Костянтине, давайте так. В Європейському Союзі існує загальний стандарт, регламент щодо захисту персональних даних під назвою G D P R. Більше того, коли наші генії діджиталізації намагалися просувати дію на Заході, їм зразу казали: почекайте, ця програма порушує цей стандарт. В чому конфлікт? Що не так? І чи справді ми просуваємось тоді до Євросоюзу, якщо у нас, ну, м'яко кажучи, захист персональних даних не співпадає зі стандартами європейців?
Ну, давай відверто скажемо, ми не знаємо з тобою, <laughs> що, що насправді казали європейці, е, ввічливо відмовляючись від того, щоб впроваджувати у себе дію. А, ну, мож, скоріш за все, ну, просто нічого не сказали, сказали ні-ні, дякуємо. Ну, це так, е, виходячи з їхнього мен-, менталітету і культури, а, ну, не знаю, як, можливо, десь там в кулуарах пояснювали, що це, вибачте, не відповідає наш, у нас трошки інше законодавство. І ось у чому воно ж полягає, це інше законодавство. А, полягає воно у тому, що, е, європейці, ну, це ж соціальний запит. Перш за все, ми мусимо розуміти, що уряди реагують на соціальний запит. Та є певна, м, є якісь, е, вимоги від суспільства, яке, е, в країнах західної розвинутої, більш розвинутої, ніж в Україні демократії, уряд, е, перетворює у законодавство, у офіційні вимоги. Так ось на, у західному суспільстві, м, на, на відміну, на жаль, від українського, дуже, е, серйозно ставляться до захисту своїх персональних даних, усвідомлюючи, ну, якось не знаю, чому вони про це більше знають, ніж в нашому суспільстві, але вони, вони, м, точніше, в нашому теж знають, але в західному суспільстві розуміють наслідки того безконтрольного розповсюдження персональних даних, до чого це може призвести, багато до чого, і все це неприємно. Ну, так ось, е, слідуючи цього соціального запиту, а, в Європейському Союзі, ну, який включає в себе, скільки, двадцять вісім членів наразі, а, і у цих у спільних органах задумалися, що давайте ж придумаємо якийсь, е, спільний закон, спільну рамку, точніше. джі ді пі ар у нас, скоріше, такий, е, рамковий закон, він окреслює межі, що має бути врегульовано і як приблизно чином, яким чином. А вже конкретна імплементація в національне законодавство країн-членів Євросоюзу, це вже робиться національними парламентами і, відповідно, виконавчою владою. А так ось ось ця рамка джі ді пі ар, вона, а, по-перше, окреслює принципи, Тобто і права громадянина. Що, перш за все, які права має громадянин стосовно обробки а, чи опрацювання, там, іншими словами, своїх персональних даних. Там п'ятнадцять чи шістнадцять видів опрацювання обробки цих персональних даних. Ось, і безліч прав. Тобто це, наприклад, право заборонити обробляти свої персональні дані, чи право відкликати, щоб ви, ви, вимагати видалення цих персональних даних з усіх баз даних, право скоригувати відправлені персональні дані, право знати прізвище, ім'я по батькові та контактні дані людини, яка взагалі у владі має доступ до цих персональних даних, і які дії ця людина робила з цими персональними даними, і, і таке все таке інше. Але ну, це начебто все правильно і а, дуже допомагає людям розуміти, що їхні дані захищені, але як це зробити? І тому ось джі ді пі ар, він визначає, що має бути незалежний регуляторний орган, спеціалізований виключно на захисті персональних даних. Тільки цим займатися, тобто професійно, а нічим іншим, не поєднуючи інші функції, а лише захистом персональних даних, і причому бути незалежним. Незалежність, ну, джі ді пі ар цього не, не, там, не деталізується, яким чином забезпечена, але ось у нас, наприклад, НАБУ незалежна, тому що окремо рядок бюджету і Офіс президента ніяк не може цього змінити. Лише Верховна Рада. І, і то Верховна Рада не може, тому що закон є нею ж прийнятий про там цей незалежний орган. Так само з процедурою призначення керівника е, оцього незалежного органу. Якось у НАБУ надзвичайно складно, майже неможливо. Ну, практично в закон, в законних рамках просто за бажанням виконавчої влади звільнити керівника незалежного органу майже неможливо. Ось. І, ну, це, в принципі, визначає, ну, як на мою думку, два таких ключових принципи незалежності органу – це фінансування, гроші, перш за все, а по-друге, процедура призначення керівника, який, відповідно, призначає там усіх своїх інших е, співробітників. І ось джі ді пі ар передбачає наявність незалежного професійного органу з регулювання захисту персональних даних. І це, ці органи, вони м, У них інструментом є штрафи. Штрафи величезні, колосальні. Там вони визначаються, здається, до чотирьох відсотків від річного оберту компанії або організації. Це дуже багато, особливо якщо мова йде про а, великі компанії. І багато мільйонів, сотні мільйонів штрафів накладали там на Apple, на Google, різні органи різних країн щодо захисту персональних даних. Просто можна погуглити найбільші штрафи за джі ді пі ар, і там буде вся ця інформація, коли і яку компанію на скільки мільйонів доларів оштрафували. І це надзвичайно стимулює ось, ну, такі положення. Наскільки я знаю, вони майже у всіх країнах Європейського Союзу імплементовані у так чи, ну, по-різному можуть називатися там місцеві закони, але вони всі засновані на цьому джі ді пі ар. Він для цього і створювався, як рамка така, ось обов'язкові умови, ось ці, ось ці, ось ці, ось ці, і метод їх досягнення ось так, ось так, ось так. Тому, ну, вони там все більш-менш дуже схожі, всі ці закони. А, і, відповідно, через незалеж... тому що є незалежні регулятори, і тому що у них влада штрафувати на величезні суми, в Європейському Союзі а, просто дуже надзвичайно обережно ставляться до персональних даних.
На жаль, але все може змінитися, бо рано чи пізно нам натякнуть на те, що, хлопці, ну ви ж хочете інтегруватися до Європи, що змінюєте? А, а я хочу, щоб було незмінно одне, щоб ті, хто не забу-, ті, хто забули підписатися, підписалися зараз. Якщо ви підписані на канал, я хочу подякувати вам за це. Якщо не підписані, підписуйтесь негайно. Підписуйтесь, це е, допомагає каналу розвиватися, а вам отримувати корисну і цікаву інформацію. Більше того, ставте вподобайку, якщо вам більше подобається закордонний лайк, то його, якщо щирий незалежний файник, то ставте його. В будь-якому випадку реагуйте, реагуйте, тому що для байдужих в пеклі окремий котел. Не забувайте реагувати, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, а напишіть, будь ласка, ми з Костянтином потім порахуємо. У вас стоїть дія чи не стоїть? Це дуже важливо. От зараз тих, хто буде дивитися, стоїть, не стоїть дія, а не те, що ви подумали. Будь ласка. Тому так, ставте в коментарях ту мітку. Е, і не забувайте так, поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Дякую, що ви не байдужі, і дякую, якщо у вас є бажання і можливість, що стаєте спонсорами каналу. Така функція надається Ютубом. На головній сторінці є кнопка спонсорства, тисніть її, і тоді зможете проявити свою лояльність каналу і підтримати канал, щоб він залишався і далі незалежним. <clears throat> Костянтине, Таке невелике запитання про дію, про все інше. Нещодавно мені телефонує мій приятель, який в Польщі, він списаний, він проходить там протезування, окрема історія, але він хотів новий паспорт. Приходить він до Д П «Документ», а йому кажуть там, ну, в наше консульство кажуть, ви знаєте, ми не видаємо без, ви повинні дати ку ар код, ще щось. Він каже, почекайте, в мене от військовий, який, в якому написано, що я списаний. От наказ Міністерства оборони. Я знятий з обліку, я взагалі вже не військово зобов'язаний. Так, йому сорок сім років, але, м'яко кажучи, в нього нема декілька кінцівок. І він каже, що дивіться, що ви від мене хочете? Говорить, у нас розпорядження, ви повинні дати ку ар код, все інше. Він каже, але є закон. І отут дивна історія. У нас дія якимось законом і Резерв Плюс прописані. От мені це дуже хочеться дізнатися, тому що у людей вимагають те, що вони отримали в розпорядженні. Але згідно закону, він як списаний з армії, знятий з обліку, він має право отримати послуги від держави. Запитання, що відбувається в цьому напрямку у нас?
<laughs> Чудове питання. І на нього звертали увагу, зокрема, я і деякі мої колеги, ще починаючи з дві тисячі двадцятого року, року першого запуску першої версії Дії. А коротка відповідь дуже проста. Ніякого закону немає. Ні про Дію, ні про Резерв Плюс. Більше того, про Міністерство цирко-, цифрової трансформації також немає закону. Хоча закон є про Міністерство оборони, про Міністерство енергетики, про Міністерство транспорту, практично про усі міністерства і навіть про якусь там Державну службу спеціального зв'язку і захисту інформації України, про яку мало хто знає взагалі, є окремий закон про Державну службу там Держспецзв'язку, є закон України про Міністерство е, цифрових ось цього, цього всього цифрового неподобства. Немає, ну, ніякого закону, здається, є якесь начебто положення Кабінету міністрів, але це не точно, я не впевнений. Відповідно, я ось, ну, більше п'яти років намагаюся докричатися, що Дія і як вона влаштована, як вона врегульована, який її правовий статус, яким чином вона працює. Все це мусить бути врегульовано законом України, який прийме Верховна Рада, який прийде читання, там будуть правки, комітети, громадське обговорення. Нічого подібного і близько, і не планується навіть. Тобто ось такий правовий нігілізм – це типова ознака останніх п'яти років влади. Вони навіть не намагаються відповідати законодавству. І позиція досить така проста. Нам незручно, це законодавство заважає нам зробити те, чого ми хочемо. Тому ми будемо просто його ігнорувати. Не змінювати, не писати нове, більш довершене, а, чи імплементувати якісь західні позитивні практики, нічого. Просто ігноруємо законодавство. Самі, ну тобто, як то кажуть, для друзів все, для ворогів закон. Так ось ми для міністерства вороги, тому що, ну, якщо ми щось винні, то ось вам закон. Якщо міністерство щось порушує, то все, забудьте, ви цього не чули, цього не існує, нічого ми не порушуємо, і закон поганий. Просто закон поганий, значить ми його не будемо виконувати, і таким чином просто руйнується сама основа, конституційні основи будь-якої держави, і України зокрема, тому що м, ось взаємодія суспільства, вона базується на безумовному виконанні законів, інакше потрібно, для чого вони в принципі потрібні. А, ну, це, а без законів це не держава, це анархія, це навіть банда, я не знаю, як це назвати, толпи якихось дезорганізованих людей, тому що закони – це єдині правила. Вони можуть бути поганими або кращими. В Європейському Союзі вони значно краще. В Україні вони значно гірше і не часто взагалі виконуються насправді. Але вони є, але вони існують, хоч погані, але існують.
О,
В принципі, до речі, у нас існує і закон України про захист персональних даних. Так, він існує. І, до речі, у нас є начебто орган, який відповідає за а, реалізацію цього закону. Це а, Офіс омбудсмена в Верховній Раді, і вони серед іншого, у тому числі, десь у них є окремий департамент, який а, займається начебто на папері, в затишних кабінетах захистом персональних даних. Але в...
вони про це знають?
<laughs> вони про це знають. Більше того, вони їздять на міжнародні конференції, вони проводять якісь круглі столи, робочі зустрічі. Особливо там наші чиновники люблять, наприклад, в Іспанію влітку полетіти на конференцію, або, не знаю, там в Оман, ну де тепло там, да? Де тайландськими виборцями там позустрічатися. Ну, все ми знаємо. Тому вони прекрасно про це знають, що вони а, гордо іменуються там департаментом захисту персональних даних Офісу омбудсмена. Ось. Але, ну, ми бачимо, кожен з нас бачить, що ніхто, ну, масово з, з усіх усід збираються персональні дані в кожному магазині, хочете там картку на знижку, ось напишіть ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, номер телефону і емейл, і ось вам а, знижка. А куди далі ця картка йде, де вона зберігається, хто має до неї доступ, куди ця інформація передається, а, абсолютно ноль, ну, нічого ви не можете знати. І, відповідно, як все буде, як завжди, скоріш за все, тому що особливих регуляцій немає, а система захисту персональних даних не працює в Україні, тобто вона формально існує, закон є, офіс омбудсмена є, але по факту вони, ну, це перекладання папірців, я не знаю, вони, ну і знов таки, е- під, підмахнути щось для влади, ось це залежність, да, ось, наприклад, коли дію запускали і коли були, в тому числі з мого боку, безліч претензій стосовно а, зе пе де, захисту персональних даних, то дуже оперативно Федоров і компанія підсуетилися і а, там примусили омбудсмена, ну, якимось чином вплинули, щоб він підмахнув бумажку про те, що ось з персональними даними у дії все чики-піки. І я пам'ятаю, що це, це, цей висновок демонстрували. Тобто, що свідчить, що а, а непрофесійність, б, залежність. І знов-таки, це два ключові параметри, які передбачені джі ді пі ар тим самим. Саме тому я думаю, що джі ді пі ар в Україні а, ну, за цієї влади точно не буде імплементуватися жодним чином, тому що м, якщо буде правильно імплементований джі ді пі ар, то дію доведеться закрити. Просто от, от видалити, сказати, оголосити, що люди добрі, в зв'язку з посиленням безпеки персональних даних, проект «Дія» закривається, видаляйте ваші додатки, або ми їх видалимо віддалено. Ну, і, ну, і інші ось ці всі поробки Міністерства цифрової, так, трансформації. А, ось, ну, більшість цих проєктів доведеться закрити, тому що це буде грубим порушенням європейського законодавства захисту персональних даних.
Деякий час тому, коли я працював ще в парламенті, до нас приїжджала британська делегація. Представники британського парламенту приїжджали до нас в комітет, а я працював заступником голови комітету по запобіганню і протидії корупції, для того, щоб подивитися, що насправді відбувається. І я пам'ятаю, як мене завжди це дуже смішило, як професійні антикорупціонери, які були присутні там, розповідали, що треба більше здавати строки, жорстче карати, там повинно все буде так. А Один з лордів підіймається тоді і каже: ви знаєте, треба не більш жорстоким робити законодавство, а невідворотнім покарання. А для цього треба все унормувати на законодавчому рівні. І спокійно так, ні, ви не розумієте. Говорить, я якраз чудово розумію, тому що в нас в цьому напрямку все окей. І ми працюємо. І ми довели історію, що ми праві. А от те, що у вас відбувається, і не закінчив. Оце навіть дуже добре показує, що те, що у нас відбувається, на жаль, показує, як робити не треба. І це велика проблема. Ну от, наприклад, ми всі пам'ятаємо, як Федоров розповідав, пам'ятаєте цю історію, що в кожному селі повинен бути інтернет, він повинен бути доступний, люди повинні його мати. Давайте підтримувати малих е- провайдерів, давайте субвенції їм давати. Більше того, я особисто знаю одного провайдера на Херсонщині, в нього раніше було трохи більше п'ятисот абонентів, зараз трохи менше вже трьохсот абонентів по багатьох причинах. Він знаходиться в такій зоні, що там, на жаль. І він каже, що якщо така тенденція буде і далі, то скоро буде менше двохсот, тому що хтось загинув, хтось виїжджає, ситуація така. Так от, Федоров тоді казав, так супер, і тут з'ясовується. Виходить Гетманцев і каже, всі малі оператори, всі малі провайдери, це взагалі, це жах, треба їх знищити, упрощенку для провайдерів знищити. Я зацікавився цим питанням. З'ясувалося, що окрім того, що хочуть на інтернет підняти послуги, є велика гра великих гравців. Красиво, велика гра великих гравців. Це не масло, гравців, це не масло масляне, це трохи інакше. Ну, наприклад, є компанія «Воля», компанія «Київстар», які хочуть фактично монополізувати ринок. І це може статися так, як в Європі. Там великі гравці на ринку. І тоді м- швидкість реакції дуже повільна. повільна. Е, суддя Є С П Л, яку я знаю особисто, дуже добре, чекала півтора місяця, поки прийшов майстер і ремонтував її проблему, яка була з обривом кабеля інтернет. Півтора місяця, ще раз кажу. І це не жарт, і це не якась окрема випадковість, і вона там пояснювала, ви не розумієте, мені потрібно, ну і користувалася весь час мобільним інтернетом. Іншого шляху не було, тому що великі компанії не дуже швидко реагують. Ми це бачимо навіть в Києві і в Україні. Але зараз йде така атака на малих провайдерів. А як же так? То що, з'ясовується міністр, віце-прем'єр з цифрової там політики України працював на користь ворогів України, субвенції давав, зараз їх саме так, як же ворогами маркує Гетманцев. В мене одне запитання, що там відбувається? В них права не знає, що ліва робить? Що трапилось? Вони справді хочуть е, якось виправити ситуацію? Так це можна просто виправити. Закон приймається, що ФОП не може працювати більше, ніж з одним брендом. І, наприклад, якщо на тій Херсонщині ФОП маленький, справді маленький ФОП, працює а, з брендом, наприклад, Херсон Сервіс, не знаю, так, умовно, все, він тільки працює. А з Воля Кабель або з Київстаром, де теж працюють ФОПи, таке не можна зробити.
Угу.
І їм це не цікаво. Саме тому вони хочуть знищити. Я бачу маленьких операторів, маленьких провайдерів. Потра... Проблеми будуть у е, клієнтів, проблеми будуть у всіх нас, здорожчий інтернет, монополізація, е, менше і, і менший сервіс, і гірша якість сервісу. То що ховається за всім цим? Це забота про громадян чи хтось отримав котлету?
Звісно, ми всі прекрасно розуміємо, знаємо відповідь на це питання, але я ще раз його озвучу. Звісно, великі компанії, великі корпорації, вони завжди мають величезні кошти на лобіювання своїх а, інтересів, в тому числі в парламенті, і в уряді, і в міністерствах різних, і ну, на, на всіх рівнях влади. Маленькі ФОПи не мають і близько таких можливостей, відповідно, ну, не можуть захищати свої інтереси. А, ну, і це виходить гра в одні ворота, і лише якесь ось обурення народне, так, яке не обов'язково з'являється після якихось маніпуляцій на рівні корпорацій з урядом. Ось воно може лише зупинити. І, але ну, ось про Гетманцева згадав, прикол, да, прикол же ж у чому, <laughs> що він же говорить про ФОПів, про провайдерів, ну, про, про провайдерів, не маючи найменшого уявлення, про що він говорить, він переплутав авто, автономну систему з автоматизованою, що кожен провайдер має бути зареєстрований в ар ай пі ен сі сі, це такий європейський, а, як не, не регулятор, а, а організація, яка регулює видання там імен, ай пі-адрес, ось, ось цього такого. Ну, тобто, абсолютно дикість сказав, а я б навіть сказав, ляпнув, а, переплутав автономну систему з автоматизованою, але впевнено, головне впевнено казати. А стосується, що стосується Федорова і його прагнення а, надати інтернет в кожну хату, то м, тут же теж читається, чиї інтереси. Е, суть була в тому, що а, великим операторам, таким як Київстар, Водафон, Лайф, їм просто банально невигідно в селі ставити вишку, де двадцять хат і тридцять людей живе, тому що витрати, ну, ніколи не покриють і абонентську плату з цих людей нещасних, які найдешевші пакети беруть, скоріш за все. А банально невигідно. І ось ця програма, вона полягала в тому, у бюджетних дотаціях, що провайдерам просто з бюджету доплатять. А все одно самі провайдери будуть робити, бо у них штат інженерів, у них штат телекомщиків, у них там всі вишки, обладнання, соти, всі діла. А просто вони не хотіли свої платити, а Федоров пообіцяв їм з бюджету доплатити, і, власне, таким чином все це і рухалося. Ну, це таке маленьке айтівництво, як то кажуть. Да? Тобто тут також, ну, певні інтереси не скільки провайдерів, скільки урядовців. А, тому, знов-таки, питання про інтереси. Федорова тоді були свої інтереси, взяти з бюджету гроші, і щоб їх так десь там частина трошечки потерялася, поки вона дійде до провайдера. Провайдер може ще й ціну зависити за роботи, за... Ну, тут багато ще можливостей для маніпуляцій з бюджетними грошима. І я сподіваюся, колись і до цього дійдуть, до розслідувань всього схематоза. А те, що говорить зараз Гетманцев, по-перше, він а, не має найменшого уявлення про те, що говорить. А по-друге, а, з інтернетом в Україні а, держава боролася одразу, як тільки він тут почав з'являтися. Одразу. Я дуже чудово пам'ятаю ці історії і наприкінці дев'яностих, і на початку нульових, і в десятих роках. Постійно, якимось чином держава, уряд, Кабмін намагалися або м, там забрати під себе частину цього бізнесу, просто там а, націоналізувати якимось чином, або там під контроль поставити, або змусити звітувати провайдерів. Але а, вітчизняні провайдери, вони об'єднані в кілька потужних асоціацій, які досить ефективно відбивалися усі ці тридцять років, да, скільки там існує, як, як почав з'являтися інтернет. І вони дуже ефективні у цій е, боротьбі. Тому до сьогодні Ось так і не врегульований закон, ну, тобто немає якихось зобов'язань, да, не мусить, тобто майже ніяк не впливає держава на діяльність інтернет-сервіс-провайдерів, і саме тому співвідношення цих послуг в Україні одне з найкращих у світі, а може й найкраще у світі. У Європі сто відсотків найкраще, але, можливо, десь у світі є, але я сумніваюся, тому що настільки дешевий і настільки якісний інтернет існує тільки в Україні, а я побував у дуже багатьох країнах.
Я, вибачте, переб'ю, Костянтин, вибачте, переб'ю.
І
Я е, за останніх півтора місяці мав, ну, приблизно до десятка контактів з різними дипломатами з різних європейських саме країн. Вони всі як один кажуть, що незважаючи на перебої, на все інше, вони дивуються і якості української, українського інтернету. І тут, вибач, як не пригадати, що в Україні для того, щоб зникли яблука, треба запровадити Міністерство яблук. От у нас зараз ми бачимо, що для того, щоб погіршився інтернет, держава почала його регулювати.
<laughs>
І стане дійсно поганим інтернет. Вибач.
ось так, все це абсолютно вірно. От настільки крутий, якісний, дешевий інтернет в нашій країні, а, це прямий наслідок відсутності серйозних регулювань на нього, так? І при цьому це існує величезна конкуренція, ну, цілком здорова конкуренція, тому що все ж таки а, зареєстровано, наскільки я пам'ятаю, близько чотирьох тисяч а, провайдерів по всій країні. А це дуже велика кількість, і, ну, майже у кожному будинку нашому зайдеш там два-три провайдера. Якщо не один не влаштовує, то інший. Ну, тобто це класна конкуренція, а будь-який економіст скаже, що м- лише в конкурентному середовищі народжуються дешеві якісні продукти і послуги. Тому ось те, що у нас прекрасний чудовий інтернет, який ми прямо зараз з тобою користуємося, тому що ми онлайн, то це завдяки відсутністю державного регулювання і що чиновник своє рило не всунув а, достатньо глибоко у цю сферу. Але чергова хвиля спроб це зробити, всунути своє рило у нормально працюючий бізнес і пощипати гусей за відсутності вже грошей, які розкрали до того, а потрібні нові. Ось це чергова спроба і ще якихось гусей знайти, яких можна пощипати.